Пройшли кілька кілометрів сірою зоною, щоб втекти від ворога. У Красногорівці на Донеччині врятували місцевих жителів. Поліцейська група «Білий Янгол» спланувала маршрут і підхопила їх у найближчій точці, якої тим вдалося дістатися. Історія порятунку у матеріалі Юрія Куцого.
Попри запеклі бойові дії на сході України, екіпаж «Білих Янголів» і надалі рятує жителів Красногорівки та її околиць цілодобово. Часто місцеві зволікають з евакуацією, втрачаючи дорогоцінний час.
Люди зателефонували, попросили вивезти їх з Красногорівки на власні телефони. Дзвонять, телефонували мені, телефонували керівникові відділку нашого. Ну, зажадали виїхати відтіля, бо вже терпець урвався. І ми з ними зголосились на тому, що вони вийдуть нам на зустріч, бо там, де вони мешкають, ми вже, на жаль, на нашому транспорті не заїдемо.
Якби евакуаційна група прибула туди, опинилася би під прицілом російських окупантів і наразила би цим на небезпеку не лише своє життя, а й тих, по кого приїхали.
Ми не знали, як будемо ми живі чи не будемо. І як, як зібралися вже йти, йти, вивезти нас звідтіля не могли. Пішки нам прийшлося йти десь три-чотири кілометри. І то над головою у нас просвистів тоді один, один снаряд просвистів над нами.
Попри все, містяни дійшли до місця зустрічі з екіпажем «Білих Янголів».
Здравствуйте, люди добрые. Так, давайте, родные. Заходите, я подам все. Заходите, женщины. С этой, с этой. Да, я сейчас... Парни, помогайте. Да. Да, сейчас поможем, не спешите. Да, потом все. Ножку. Ножку, ножку, ножку. Ой, ой, опа. Тепер потихеньку. Виталич. Давай. Все сели, все в порядке? Много еще народу там остается?
Ой, по нашей улице три семьи.
Серед урятованих два чоловіки та три жінки. Зараз вони в безпеці, але без сліз пригадувати пережите не можуть.
Встали утром, в пять часов утра начался обстрел. И все, то мы думали, что не выйдем. И вот мы шли, да, ну, долго там мама хромает, ну, теща его. Как раз мы прошли и начали по дачам стрелять.
Правоохоронці вкотре закликають вчасно виїхати, адже ворог не шкодує нікого, і цивільних теж.
В тій ситуації, що склалась, вберегти себе можна одним тільки чином – якомога скоріше відтіля виїжджати. Ворог веде вогонь по будь-чому живому в місті Красногорівка та її околицях.
Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.